Хвороби перебувають на межі внутрішньої сторони зовнішньої людини. В області добра і зла знаходиться корінь всіх хвороб. Хвороби приваблюються способом життя, невідповідним до законів світобудови. Це живильне середовище всіх хвороб. В системі управління світобудовою взагалі немає місця хворобам. Але якщо живеш не за інструкцією і законами Всесвіту, то вони проявляються у фізичних і психічних симптомах. Хвороба – це перше попередження із вказівкою, щоб привернув добро. Хвороба проявляється спочатку в зовнішній стороні зовнішньої людини. Якщо не прислухаєшся до перших її проявів, тоді вона стає хронічною. Усе це результат хибних думок людини, продукт злонаправленого отримання. Назвемо цю форму егоїстичного отримання для зручності скорочено егоот. Так от, перший раз, коли робиш щось протипоказане, то це, звісно, не похвально, але ще ненавмисний егоот. Один раз це помилка, яка може бути частиною процесу зростання. Якщо робиш і вдруге ту ж саму протипоказану дію, то і це ще не справжній егоот. Звісно, вже легше на цьому шляху робити дурниці, ніж першого разу. Одна знайома моєї дружини сказала їй якось в одкровенні: «Знаєш, перший раз розлучатися було дуже важко, другий вже легше, а потім уже як рукавички міняти».
Лише в третьому повторенні проступки стають хворобою, тоді це вже звичка і норма. Повторювати потім ще і ще – це вже дуже просто. Немає різниці між споживанням наркотиків, курінням, алкоголем, надлишковим сексом або невимкнутим телеком. Усе це однаково поневолює зовнішню людину. Розпуста дорівнює, коли є більше, ніж один партнер, незмірно гірша, ніж будь-які наркотики, адже останні вражають тільки зовнішню людину. У той час, як розпуста жахливо затемнює шляхи до світла. Деменція, стареча забудькуватість застосовна тільки до зовнішньої людини. Внутрішня людина завжди залишається при цьому активною і пам'ятає все. У внутрішній частині будь-якої людини без винятків завжди світить сонце. Внутрішня людина недоумкуватої людини залишається таким чином абсолютно неушкодженою. Внутрішня людина того, хто лежить у стані коми, таким чином абсолютно здорова і сповнена життя, але тільки його зовнішня людина так виглядає. В очах істинної реальності вона в повному порядку. В очах світла вона і в такому стані досконала, бо в одній із майбутніх інкарнацій все одно прийде до досконалості. Перебування цієї людини на землі в даній інкарнації в такому тілі – це її особисте виправлення для її ж власної досконалості. У кожного свій індивідуальний шлях, і кожен по-своєму однаково гарний.
Тільки нашими зовнішніми очима ми бачимо зовнішній бік, зовнішню оболонку. Слабоумний здається нам нещасним, бо бачимо тільки його зовнішню людину. Постійно проводь відмінності між внутрішнім, істинним і зовнішнім, земним, у якому істина прихована і невидима.